Чотири аеродроми у Росії розбила Україна. Російські військові летовища були атаковані у Воронезькій, Курській і Нижньогородській областях. Це вже підтвердили у Генштабі. Зокрема, уражено аеродроми Халіно, Саваслєйка, Борисоглєбськ та Балтимор. Зокрема, на супутникових знімках Planet Labs видно, що дрони уразили північно-західну частину летовища Борисоглібськ у Воронезькій області. Там базуються літаки Су-25, Су-30, Су-34 та Су-35, а також технічно-експлуатаційна частина, яка займається ремонтом та обслуговуванням цих літаків. Про удари по аеродромах писали й місцеві пабліки. Зокрема, жителі Воронезької області повідомляли про вибухи у Борисоглебську, де і розташований одноіменний аеродром.
Я прям слышу, он летит.
Під ударом опинився і славнозвісний аеродром Саваслейка. Супутники НАСА зафіксували пожежу на території російської авіабази о 3:30 ранку. За попередньою інформацією, там горіли склади пально-мастильних матеріалів. Згодом супутниковий знімок з наслідками атаки опублікували й журналісти Радіо Свобода. На ньому можемо бачити сліди пожежі та машини з рятувальниками. З огляду на відсутність детонації, ймовірно, що пошкодження, завдані українськими безпілотниками, не були достатніми, написав журналіст проєкту «Схеми» Кирило Овсяний у соцмережі. За інформацією журналістів Defense Express, пожежа на Саваслейці 14 серпня, звідки найчастіше злітають російські винищувачі Міг-31, спалахнула у районі розвантаження та зберігання паливно-мастильних матеріалів. Експерти пояснили, що паливо для мігів є доволі специфічним, його використовують для надзвукових польотів на великій висоті. Тож тепер базування саме цих літаків на Саваслейці залишається під питанням.
Є дані супутникової системи фіксації пожеж НАСА. Ці дані фіксують, що є осередки пожеж, це можуть бути або арсенали з тими кинжалами, або сховище з пальним до літаків Міг-31. Хоча є очікування, що могли бути також вражені і літак Іл-76, і, ймовірно, як мінімум один Міг-31.
За словами експерта, на такий висновок наштовхують відео, які демонструють самі російські військові, які намагалися відбити атаку українських дронів. Так, на кадрах з Нижньогородської області чоловік просить ППОшників РФ збити хоч одного дрона.
Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловите.
Опа.
Місцеві пабліки пишуть про 10 прильотів. Також росіяни публікували відео та фото безпілотників, що пролітають, і перекритої дороги до міста.
Саваслейка – це база знаходження дійсно Мігів 31К. Аеродром оснащений саме для цього, для того, щоб там знаходилися і ракети «Кінжал». Ось по них дуже цікаво, тому що там вибухало і вибухи фіксувалися доволі значні. Не виключаю, що могли потрапити під удар безпосередньо і ракети, які є дуже важливими для Росії, тому що зараз потенціал Росії виробляти ці ракети 3-4 одиниці на місяць.
У Міноборони Росії заявили, що засобам ППО нібито вдалося знищити 4 тактичні ракети і 117 безпілотників. Про військові аеродроми згадок не було. Втім, факти говорять про інше. Російська ППО була безсильна перед атакою українських дронів по аеродромах, говорить авіаційний експерт Анатолій Храпчинський.
З огляду на ті супутникові знимки, які мені довелося побачити, там є деякі системи, які передбачають захист повітряного простору, але, мабуть, все ж таки не спрацювало, тому що ми бачимо, як працюють засоби протиповітряної оборони, не слід не забувати, що наші безпілотники могли підійти на оперативній низькій висоті для того, щоб бути непоміченими, і вже попасти в сліпу зону навіть тої системи протиповітряної оборони, яка б захищала би цей аеродром.
Дронова атака в ніч на 14 серпня по аеродромах РФ стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення, повідомило Радіо Свобода з посиланням на джерело в силових органах. Це була спланована операція, аби росіяни не могли використовувати ці летовища для ударів кабами та ракетами по лінії фронту та українських містах. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.